В улюбленій пресі Дональда Трампа і, власне, Бориса Джонсона, якою володіє Руперт Мердок, а це якраз таки безліч консервативних видань по всьому світу, в основному англомовних країнах. Ну, якщо в Штатах улюблений Нью-Йорк Пост, таблоїд Трампа, належить Руперту Мердоку, то Борису Джонсону належить улюблений, точніше, який належить Руперту Мердоку, Sky News, заявив про те, що в Україні вже до 20 квітня може бути досягнуто певної мирної угоди. Це чергова дата, яку називають, знову ж таки, не українські експерти, які то щось спочатку прогнозують 3 тижні, то потім 2 тижні пояснюють, чому це не сталося. Це говорить, ну, скажімо так, американська преса, яка точно має своїх інсайдерів. Сказали, що це повідомили якраз таки в колах, наближених до Трампа. Це підтверджується і з тією інформацією, яку я вам ще розповідав раніше, про те, що мої друзі в республіканських колах теж давали такі інсайди, що в квітні все може зупинитися. Вони прямо називають конкретну дату, до якого числа, більш того, це ще й велике релігійне свято. От, тому давайте це проаналізуємо. Плюс є кілька додаткових інформацій. Цукерберг сказав, що знімає стару модерацію в тому виді, яка вона була в Фейсбуці. Ну і загалом відкриє ще одну команду в Техасі, щоб бути ближчим до Трампа. І взагалі хоче любити Трампа і працювати з його адміністрацією, тому що іншої свободи слова він просто не уявляє в країні. Десь ми таке вже бачили. Марк Цукерберг, який качався і намагався бути альфачем весь сезон, з приходом Трампа зрозумів, що Трамп, який, до речі, йому погрожував, що Цукерберг може й сісти, якщо десь порушить закон, то Цукерберг довго не грався і склав зброю, щит і меч і сказав: "Дональд Фредович, я з вами до кінця, ваш найкращий солдат". Ви пам'ятаєте, що Цукерберг, коли Трамп програв вибори і коли почався, ну, так званий протест біля Капітолію 6 числа, Цукерберг після цього видалив Трампа з своїх соцмереж. Трамп дуже сильно образився. А Трамп сказав, що це така історія дуже негативна і, власне, зараз готувався помститися. Цукерберг склав всі свої мандати і сказав, що ні, готовий йти на зустріч. Давайте теж пройдемось по цьому, бо це дуже важлива знакова історія, коли олігархи і мільярдери типу Цукерберга готові змінювати свою політичну позицію і приймати ту позицію, яку надиктовує влада. Насправді це все виглядає дуже-дуже серйозно. І в Сполучених Штатах таких історій ще не було. Ну і Маск так дістав Британію, що три партії звернулися до Трампа, типу, поговоріть з ним, втихомирте його, і хай перестане нас називати диктаторським режимом. Ми взяли більше 62% на виборах на три партії, тому не треба нас тут ображати.
Ну і ще пророкують можливу війну Ізраїля та Туреччини. Тим часом син Трампа поїхав в Гренландію. Ось такий великий пазл новин, але насправді все це лягає в одну єдину інформаційну картинку світу. Світу, який, здається, збожеволів і рухається в тартарари. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте дзвіночок, лайк, перевірте, чи ви підписані. Це теж дуже важливо, бо зараз багато хто з вас пише і ніколи не думав, що я не підписаний. Отак от. Тому перевірте, подивіться, і ми з вами починаємо. Найголовніша новина – це, зрозуміло, те, що з'явилось в Sky News, що до 20 квітня, до свята Пасхи, повинен завершитися якраз таки гаряча фаза бойових дій. Більше того, інсайдери Sky News кажуть, що може бути і навіть досягнута певна мирна угода. Мирна угода повинна бути досягнута обома сторонами, тому Келлог уже хоче їхати сюди, маючи офіційний мандат. Ви знаєте, що я перед цим вам писав відео, зустріч зірвалася, мала бути вже. От, але це точно демонстрація того, що Трамп не буде підписувати мир, який, ну, скажімо так, і нагнітати, приймати рішення за 24 години чи за 48 годин. Ну, а все-таки буде намагатися почути Україну, почути, ну, знову ж таки, не хотілося б казати обидві сторони, тому що друга сторона – це фашисти і звихнутий диктатор. От, але як мінімум буде шанс Україні розповісти саму ситуацію, втягнути нього в війну і показати загалом, яка ситуація не тільки з таблоїдів, не тільки з того, що несуть йому радники. Тому дуже важливо, що буде певний час і буде певна історія, яка дозволить, ну, от, Україні певний простір для маневру. Якщо підтвердиться ця інформація, але ми все рівно залишаємо зі знаком питання, тому що багато може статися, багато зовнішніх чинників, багато що може зчинити Путін. Ну, наприклад, вдарити орешником по Україні. Ще раз, але вже з зарядами. Або, наприклад, як було в Азербайджані, літаками збити, чи точніше так, градами збити літаки, чи, наприклад, ракетою Ескою збити літак, і це теж може дуже негативно повпливати на ситуацію щодо перемовин. Знову ж таки, Зеленський теж веде себе дуже бравадно, матюкаючи постійно Путіна, явно не налаштований до кінця вести якісь переговори. От, тому побачимо, в яку сторону воно піде, але команда Трампа налаштована. Те, що команда Трампа вміє і знає, як тиснути, ми бачимо, тому що Трамп та його товариші, типу Ілона Маска, тиснуть. Ми зараз повернемося до 20 квітня, але щоб загалом картинку розуміти. Ми бачимо, що його команда тисне, наприклад, на Британію. Типу, давайте відставку, ми хочемо, щоб Найджел Фараж прийшов до влади. Навіть під цим підписуються консерватори, які зараз при владі кажуть, ні-ні-ні, стоп, Маск перегинає, так не можна.
Ну, але, типу, Трампу хочеться, щоб консерватори прийшли до влади всюди, щоб вони його чули, щоб вони його підтримували. Ну і загалом реалізовували той порядок денний, який Трамп вважає найбільш правильним. Так от, ви скажете, що він може не мати таких повноважень і сили. Офіційно ні. Але ті методи, якими він керується, бачимо, що вчора призвели до відставки прем'єр-міністра Канади. Зараз бачимо переполох в уряді Британії. Ми бачимо і наступну історію. Марк Цукерберг записує відео з дорогущим годинником, який <laughs> явно демонструє, що людина Цукерберг не бідна. Ну, але не це важливо. Важливо те, що він приймає всі умови Трампа, не буде більше модерувати політичні історії. Каже, всі оці модератори, які були, вони заангажовані. Йому не подобається ця вся історія. І загалом модерувати національні історії, гендерні історії чи будь-які інші політичні історії нема сенсу. Всі заангажовані, всі щось хочуть, всі щось доносять. Того він пробувати це покращити не буде, а просто вийде з цього процесу. А каже, треба більше зосередитися на тероризмі, на контртероризмі, на торгівлі людьми, дітьми, наркотиками. Ну, якщо Цукерберг визнає, що він до цього цим не займався, то гріш ціна такій соцмережі. Друге, якщо він ще й підтверджує, що це все відбувалося на його маркетплейсах, це ще одна історія. Ну, типу, друзі, а куди ви дивилися? Але треба пам'ятати, що співвласниками Фейсбуку є така компанія, як Digital Sky Technologies, яка належить Юрію Мільнеру, російському олігарху, та російському олігарху Алішеру Усманову. Тому дуже багато якраз таки правильних гендерних політичних питань там буде продиктовано якраз таки цими людьми, які входили в статутний капітал не просто так і купляли акції, і загалом допомагали Марку Цукербергу і колонізувати деякі ринки, і, скажімо так, налаштувати правильну кооперацію. Тому не виключаємо в тому числі якраз впливи і на наш ринок, і в Фейсбуці теж побачимо деякі негативні зміни в, скажімо так, пропагандистській комунікації Росії проти України та спроби України протистояти російським наративам в Фейсбуці. Коли українців блокують за будь-яке порушення, мене, наприклад, свого часу песимізували сторінку, яка набирала тисячі лайків на кожен пост в час війни, а потім взяли і зробили так, що там і сотні не збереш, тільки через те, що там було три завітних букви, які були, власне, скороченням російського походження.
Але за це вже блокували і там 2 роки не розблоковують. Хоча різні адміни різного рівня, в тому числі найвищого, намагалися це зробити. Ну, але бачимо, що ось так працюють по відношенню до України. То зараз так буде приблизно і в Штатах, уже в середині внутрішньопартійного протистояння. Марк Цукерберг вирішив не входити в конфлікт з Трампом, відчув важкість руки правління Дональда Фредовича і погодився зі всім тим, що Трамп сказав, і записав особисто відео. Не просто написали прес-реліз, не просто хтось там щось заявив, не просто там, ну, типу, написав твіт, чи, наприклад, в Фейсбуці щось написав. Особисто записав відео. І це виглядає так, що дуже важливо було для самого Трампа. Побачите, як Цукерберг, який, ну, має 100-200 мільярдів, типу, пише це відео. Насправді, крім протистояння Трампа і Цукерберга, є ще протистояння Маска і Цукерберга та PayPal та Цукерберга. Якраз є різні клани в Силіконовій долині, якраз Цукерберг належав до іншого. Той був при владі перед цим, зараз при владі інші. А тому, власне, бачимо, що йде зміна парадигми, і ми бачимо тотальну зміну в комунікації цих груп впливу в середині Силіконової долини. Ну і в кінці Цукерберг сказав, що ще й групу своїх людей посадить в Техасі, і загалом треба людей в Техас відправляти, хай там платять податки, там взагалі низькі податки, і треба дружити з республіканцями. Читалось якраз таки в зверненні Марка Цукерберга до своїх підписників та підписників, ну і, власне, клієнтів, я не знаю, юзерів Фейсбуку. До речі, як колись критикували Цукерберга, юзерами в Штатах називають тільки в наркокартелях користувачів, власне, тих, хто сидять на голці і купують наркотики. Отам юзери. Зазвичай людей <laughs> називають підписниками. Ну, але це вже інша історія. Маска просять заспокоїти, причому просять у Трампа одразу три партії. Це теж демонстрація, як Трамп може грати в оці макіавеллістські ігри, типу, о, зверніться до мене, у мене є до вас розмова. Зараз вас буде атакувати Маск, скаже, що ви диктаторський уряд, проведе голосування, от, в якому взяло, ну, неповний мільйон на вчорашній день людей, але бачимо, що це повпливало і хвилю, яка почала насуватися на британський уряд, вирішили зупинити раніше. Ну, от, і звернулися до Трампа, типу, якщо ви хочете, щоб далі була глибока, всеосяжна дружба між Штатами та Британією, треба зупинити ці атаки уряду. І не треба нагнітати вибори. І не треба нагнітати, що вам хочеться. Сказали британці, ну але подивимося, чи почують його в кабінеті в Трампа, в Мар-а-Лаго, ну, от, чи Трамп далі буде атакувати. Те, що це атакує не тільки Маск, але й в тому числі воля Трампа, це теж яскраве тому підтвердження.
Ну і син Трампа, як написав Трамп, поїхав з приватним візитом в Гренландію подивитися красиві куточки цієї прекрасної країни. Трамп пообіцяв, що коли, точніше так, якщо або коли Гренландія стане американською, то він знову зробить її великою. І пообіцяв гренландському гордому народові, що, знаєте, буде захищати від суворого зовнішнього світу. І йому це вдасться, і він дуже класний, і загалом гренландцям треба подумати, як американізуватися. Ви знаєте, що географи кажуть, що Гренландія – це все ж таки Північна Америка. Сполучені Штати на півночі Північної Америки мають Аляску, яку свого часу купили в росіян за копійки. От зараз хочуть чи поглядають на Гренландію. Також вчора Трамп жартував, що багатьом подобається бути 51-м штатом Америки. Ну і, власне, вже багато хто жартує, що Трамп набрав такий маховик розкрутив по тиску, що вже з цього всього Пуерто-Ріко посміхається. Ну, типу, побачимо, будете ви чи не будете. Нагадаю, що Пуерто-Ріко теж стало частиною Сполучених Штатів. Ну і, власне, син Трампа поїхав в Гренландію, світ сходить з розуму, тому що нагнітають, що такий візит, поїхали дивитися землі, хоча між крапок ні-ні-ні, це приватний, типу, все нормально. Тим часом, або перед цим, король Данії, нагадаю, що Данія – це монархія, от змінив емблему, власне, Данії і на якій збільшив власне, елементи Гренландії, збільшив їх кратно, показавши, що якраз таки це дуже важлива частина данської демократії та, власне, данського суверенітету. Більше того, там ще і по Фолклендах він пройшовся. Ну і було три герба, тепер один герб демонструє тотальну єдність. Ну, поки що на цей герб син Трампа не зважає. Трамп веде свою експансіоністську політику, хоча обіцяв замкнутися всередині, бачимо, що йде назовні. Чи буде він замикатись всередині України, покаже нам 20 квітня. Причому цей день буде важливим навіть не з точки зору дати. Дата може бути різна. Якщо до 20 квітня, це може бути і 1 лютого, і 23 лютого, це може бути і 8 березня. Важливі умови, на яких будуть намагатися цей мир збудувати. Важливі умови, з якими прийде Україна. Я вам говорив, що сьогодні газета Washington Post, газета, яка любить все свою історію демократичну партію, за неї вона завжди агітувала, але власник якої зараз почав плавненько переходити до Трампа, все рівно написала статтю, що Україна не може програти, бо якщо Україна програє, Штати точно не виграють. Чи почує це Трамп, поки що залишається загадкою, тому що Трамп Washington Post не читає. Він колись любив читати New York Times і дуже часто любив потрапляти на обложки, і будучи молодим забудовником, і будучи вже навіть президентом, і намагаючись там здобути деякі свої перемоги В нью-йоркській політиці та, скажімо так, селебриті житті. Він завжди любив Нью-Йорк Таймс потрапляти. Ну, тому Washington Post може і не читати. Але точно, що він буде читати, це Facebook, тому що там будуть тепер приватні налаштування по політиці, вони будуть персональними. Ну, от. Але для України зараз важливо інше. Як ці налаштування налаштують Росію проти України, чи в Україні українці зможуть нормально висловлюватися, не будучи забаненими. Ну от, хоча, знову ж таки, це зараз вторичне, Facebook не є головною мережею в Україні. В Україні сьогодні більше YouTube популярний, в Україні сьогодні, на жаль, все ще популярний Telegram. Ви знаєте, що з Телеграму давно видалився і вас теж закликаю звідти вийти, це російська мережа. От, популярний китайський TikTok. От, також зрозуміло, що популярні деякі українські медіа. От, з списку білих, які варто читати. Ну і зрозуміло, що є проблеми з марафоном, де просто намагаються узурпувати потік інформації, де можна тільки хвалити, але, не дай Боже, подумати, критикувати за якусь корупцію чи за ще якісь історії. Дивіться, історія з квітнем підтверджується із Вашингтона, підтверджується із витоків інформації. Є кілька людей, які мені підтвердили це і в Верховній Раді. Це якраз таки люди, які ближче до керівництва Верховної Ради. От, а теж говорять за квітень. Хоча, як кажуть інсайдери в Верховній Раді, от, кажуть вони часто, різні дати називають, не завжди воно справджується. Проте не важлива дата, повторюсь, важливо, з якими умовами, в якій формі підійде Україна. Україна підготувала на півроку, на рік грошей та зброї, навіть якщо Трамп завтра це зупинить. Україна очікує на конфлікт Трампа і Путіна. Путін навпаки буде передобрюватися і казати: дивіться, Зеленський неадекватний, з ним не треба вести перемовини. Віддайте нам всю Україну, а ми далі розберемося. Ну, це буде план Путіна. Наш план, що типу Путін не погодиться на умови Трампа і зірветься. От, ну і зрозуміло, що зараз Зеленський теж десь намагається підзірвати те, що намагається робити Путін, для того, щоб покращити позиції, переговорні позиції України. Ну і плюс є деякі зовнішні сили, які намагаються все ж таки затягнути війну. В них є свої історії. Ось такий загальний розклад, який є на дану секунду, який є тут. Ну і ще найголовніше, у нас теж немає на столі головного, нема мотивації Росії зупинитися. Росія жодного разу не сигналізувала, що готова зупинитися, якщо не отримає повністю на стіл суверенітет України. Ми зараз це бачимо і по Молдові, по Придністров'ю, ми це бачимо по впливах Росії навіть на Казахстан. До речі, теж цікава історія. Казахстан, здавалось би, починає Росії підігрувати по видобутку урану.
Подумайте, Казахстан, куди Росія присилала свої війська, Казахстан, який вже давно намагається співпрацювати ближче з Китаєм і знаходитись в його орбіті впливу, підігрує Росії по видобутку урану, скорочує його, не видаючи на зовнішні ринки, піднімаючи ціну, створюючи штучний дефіцит. Це, власне, те, що робить Росія. Тому Росія й на Казахстан теж намагається впливати, теж намагається засунути туди свої 5 копійок. Ну от, і це дуже велика проблема. Зараз вибори в Білорусі, де Росія теж буде намагатися впливати. Ну от, тому ми бачимо якраз таки теж спробу експансії Росії і повернення суверенітетів. Не просто так в Думі російській заговорили про те, що Росія в 25-му році може відновити Радянський Союз. Росія може відновити, зрозуміло, що це не буде в повних масштабах, країни Балтії відійшли, не всі на Кавказі і Середній Азії захочуть повертатися, Україна точно встоїть і буде намагатися вистояти. От, але, типу, проанонсувати повернення Радянського Союзу спроба може бути. Да, вона маргінальна, примітивна, але бачимо, що вони хочуть повернення суверенітетів держав, які покинули цей адський Радянський Союз. Тому мотивації Росії підписувати якусь угоду ми теж не бачимо. Зайти в перемовини – так, але чи вийти з них, не отримавши повністю суверенітет України, ну, поки що так не виглядає. Друзі, це вся інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, напишіть свою думку щодо 20 квітня і Пасхи. Тим більше ви знаєте, чому Пасха, щоб до 9 травня, коли буде 80 років перемоги над фашизмом, щоб Трамп міг приїхати в Росію, так хоче Путін, що типу приїжджай, покажемо, як разом перемогли фашизм. От, і, власне, здобули перемогу над Україною. Ось такий план Путіна. План Трампа він інакший, без візитів в Кремль і точно без програшу України, і без фанфар типу перемоги над фашизмом, бо сучасний фашизм точно в Москві, і Трамп теж це розуміє. От, але ось така ідея Москви, ось така ідея Росії, типу, а давайте, як в них там, можемо повторити, да? Давайте повторимо. Ось так рухається в такому фарватері Росія. Дуже важливо розуміти, як вони мислять, про що вони думають, що вони планують, тоді простіше буде їх обіграти. Напишіть в коментарях свою думку щодо 20 квітня, підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!